Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин ем те зет OK. Ми займаємося запчастинами до тракторів ем те зет вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Віракс та граблі ворошилка Сонечко. Хотів би вам показати, ось є в нас в одному екземплярі такий капот в продажі. Покажу вам його по колу. Це капот іде на ем те зет вісімдесят вісімдесят два, і ви, як бачите, він не пофарбований. Тобто це голий метал, ніде тут на ньому ніяких ні корозій, нічого немає, він не стоїть там під дощем, не, на ньому ну, немає корозії, він у нас на складі знаходиться. Ось. Як ви можете побачити, на ньому немає вирізів ось тут під фари. Тобто це капот іде з виносом під бокові, ну, скажімо, по штату, да? Але якщо ви бажаєте, наприклад, собі зробити, щоб він був під фари в капоті, можете собі тут, звісно, зробити вирізи, встановити і фари. Ось, а так він штатно йде під стандартний, під стандартну решітку, ну, під звичайну решітку. Є ось тут люк капота. Тому, хто бажає придбати, можете зробити це по номеру телефону під цим відео. Ось така в нього якість виконання. Е, вартість такого капоту на сьогоднішній день складає вісім тисяч триста. Хто бажає придбати, можете, я ж кажу, ну, як я говорив, зробити це по номеру телефону під відео. Знову ж таки, так, перевага його в тому, що ви це можете зробити все самостійно, так як ви бажаєте, такої якості, як ви бажаєте. Звісно, давайте я вам ще теж покажу. У нас є ще в продажу е, капоти вже пофарбовані. Якщо ціна цього вісім тисяч триста, то пофарбовані в нас ідуть за вісім тисяч п'ятсот. Ну, але, звісно, це, наприклад, нанесена фарба, вона не буде прогрунтована, нічого. Тобто, звичайний вифарбований капот, вони теж у нас знаходяться на складі, вони не, там, на них не попадає там, дощ, там, вода і тому подібне, нічого такого тут немає. Е, можете придбати. Це все капоти нашого власного виробництва. Ось, тому, тому зробити це можна самостійно, його вифарбувати. Але хто бажає вже обрати пофарбований, вони теж у нас є. І синій колір, і червоний колір. Ціна вісім тисяч п'ятсот, також ось є один екземпляр. Це червоний капот, оригінальний ем те зет. Як ви бачите, ціна його, ну, дуже сильно різниця із тим, якої нашого власного виробництва. Тобто, якщо цей вартує сорок п'ять тисяч гривень, то вартість нашого власного виробництва вісім тисяч п'ятсот.
Тому ось так. Все. Хто бажає замовити, звертайтеся. Усім бажаю гарного дня. До побачення.